Доброго ранку, доброго дня, бажаю вам щастя, мира й добра. Діти, сьогодні ми разом вирушимо у подорож до осіннього лісу. Він такий чарівний, у ньому є багато цікавого, а потрапити до чарівного лісу нам допоможуть ці чарівні листочки.
В нас листочок жартівник, він літати всюди звик. Політай, політай, з малюками ти пограй. Раптом вітерець дмухнув і листочок колихнув. Він гойдається вгорі, посміхається мені. Ми з листочками пограєм, піднімаєм, опускаєм, вгору вниз, вгору вниз, на листочки подивись, де листочки у малят, на голівці тихо сплять, хочуть трохи відпочить, їх не будемо будить, десь не видно діточок, заховались за листок, де поділись, відгадай, під листочками шукай. Де малята? Ось вони! Вже прокинувсь вітерець і пішов з нами в танець. Ми танцюєм залюбки, виставляєм каблучки. Всі листочки закружляли, з ними дітки танцювали. Які гарні всі листки, ніби наші малюки. Ми листочки поскладаєм, у букети позбираєм. От букети в нас які, і яскраві золоті, і яскраві золоті, і яскраві золоті.
Ось ми і потрапили до осіннього лісу. Давайте покладемо листочки у кошики та подивимось, що буде далі. Послухайте, хтось співає пісню.
Гарні дні, Диво, осінь тепла золота, кольорове і красиве листя тихо обліта. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувать. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Сонечко ще гріє добре і гуляють дітлахи, та летіти ген за обрій вже збираються птахи. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувать. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Птах летить в краї далекі, осінь каже в добру путь, до побачення, лелеко, повернутись не забудь. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувать. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувать. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать.
Діти, цю пісню написала Анна Олейнікова, а називається вона «Диво осінь». Про що вона? Який у неї настрій? Чи сподобалась вона вам? А зараз давайте заспіваємо перший куплет та приспів.
Гарні дні, ласкаве диво, осінь тепла золота, кольорове і красиве листя тихо обліта. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать.
Які ви молодці! Так добре заспівали пісеньку. Навіть сама осінь хоче вам щось показати.
Знайка, знайка, підставляє.
Пора року осінь. Літо вже закінчилося. До нас прийшла осінь. Спочатку ми цього не помічаємо. Вдень ще тепло, але вночі вже стало прохолодніше. Вранці, коли ми прокидаємося, часто буває туман. Восени дерева змінюють колір свого листя, ніби одягають різнобарвні сукні: жовті, червоні, оранжеві. Потім, коли стає ще холодніше, вітер зриває пожовклі листочки. Носить, кружляє та кидає на землю, і вони стеляться різнобарвним килимом. Дерева та кущі стоять голі, засинають. Так вони готуються до зими. В цю пору року часто йдуть дощі. Тварини також готуються до зими. Звірі запасаються їжею на зиму. Ведмеді, їжачки лягають у сплячку.
Хоч восени багато птахів летять в теплі краї, високо в небі прощально махають крильми. Звеселяють нас горобчики, з лісів спішать синички та снігурі. Комахи шукають затишне місце і також засинають. Осінь дуже щедра пора року. Вона дає нам смачні овочі, картопля, буряк, морква, гарбуз, цибуля та багато інших овочів. Також дає смачні фрукти, яблука, груші, виноград, сливи, корисні ягоди, бузина, калина, брусниця, шипшина. А в лісі можна знайти грибочки, боровики, підберезники, опеньки. Так чарівниця осінь готує нас всіх до зими.
Восени буває сумно, коли дощик накрапає, а коли світить сонечко, можна гуляти та весело гратися. Давайте пограємося у веселу гру.
Дидактична гра «Осінь добре, осінь погано». Уважно розгляньте картинки і дайте відповідь. Восени часто йдуть дощі. Збираємо багатий урожай овочів. Восени можна бавитися із листям. Осінь розфарбувала в різні кольори листочки. Восени збираємо грибочки. Восени дують холодні і сильні вітри. Через прохолодну погоду можна захворіти. Збираємо урожай фруктів. Безліч різних кольорових листочків. Також є отруйні гриби. Птахи відлітають у теплі краї.
Через погану погоду не завжди можна піти погуляти. Восени із дерев опадають листя. Чудова робота! Молодці!
Діти, ми з вами сьогодні послухали музичні композиції, поспівали та пограли в гру. Бажаю вам гарного дня. До зустрічі!